Доброго дня! Ви на каналі Технічних рішень «Енергомаг». Мене звати Олександр. І в сьогоднішньому відео ми з вами розберемося, чи можливо за 4,5 тисячі гривень забезпечити роботу під час постійних відключень роутера, освітлення мінімального та зарядку мобільного телефону в звичайній квартирі. Вже виходило відео на моєму каналі на цю тему, де я розповідав про цю так звану систему, але вона була з автомобільним акумулятором, а сьогодні ми розглянемо вже з акумулятором AGM і головне, перевіримо, чи це працює, і скільки працює, і скільки споживає. Тому давайте подивимось відео, а потім зробимо висновки. Спочатку я розкажу вам, як я використовую цю так звану систему безперебійного живлення в своїй квартирі, для чого і з чого вона складається, і дам відповіді на коментарі, які були за допомогою електричних вимірювань. Покажу вам, яка реальна потужність, як заряджається і тому подібне. Ця система використовується для того, щоб було світло при відключеннях електроенергії у мене в квартирі. Ну, не вся квартира, звичайно. А також для зарядки мобільного телефону або підключення роутера. З чого вона складається? Вона складається з ось такого безперебійника комп'ютерного, звичайного, китайського. Цей у мене, який ви бачите, на 480 Вт. В попередньому відео у мене був автомобільний акумулятор і відповідь на один з коментарів, що автомобільний не можна ні в якому разі використовувати. Я це теж казав, що це повільна смерть для автомобільного акумулятора, якщо його використовувати в системах безперебійного живлення. По-друге, також був один коментар, що не можна підключити холодильник, насос. Так я і не казав, що можна підключати до так, це звичайний комп'ютерний безперебійник, який має апроксимовану синусоїду, тобто в ніякому разі до нього не можна підключати насос або холодильник. Ну і холодильник, я думаю, він і не потягне. Але для того, щоб було мінімальне освітлення, для того, щоб можна було зарядити мобільний телефон, планшет чи ще якийсь прилад, який не має в своєму складі двигуна, його достатньо.
Давайте для того, щоб подивитись, що реально, як він працює, у мене для цього є Battery Assistant, отакий девайс, до нього йде застосунок, де я можу бачити, яка напруга зараз на акумуляторі. Ви бачите 14,06 вольта, тобто він повністю заряджений. За допомогою іншого застосунку до розумної розетки, що таке розумна розетка, до речі, і для чого вони потрібні, ви можете подивитися в відео за посиланням в описі, вже виходило на нашому каналі. Що я можу бачити тут? А тут я можу бачити фактичне споживання. І ви бачите 7,5 Вт зараз споживає оцей безперебійник. А це відповідь на наступний коментар, який був, що такий безперебійник споживає від 50 до 70 Вт сам на себе. І ця система не буде працювати, тому що просто безперебійник буде садити акумулятор. Ось вам відповідь 7,4 Вт. А це, до речі, споживання 1,1 кВт. Ви бачите, за липень місяць на зарядку цього безперебійника пішов аж 1 кВт, який має вартість на сьогодні 4 гривни 32 копійки. Тепер стосовно заряджання. Був коментар, що ніколи цей безперебійник не зарядить цей акумулятор. Для цього я знову відкриваю застосунок, який від Battery Assistant працює, і дивимось динаміку роботи, яка напруга в динаміці на акумуляторі. Тут ви можете бачити, що з 12,5 вольта до 14 вольт фактично зарядка йде десь біля 3 годин. А зараз ось бачите скріншот, на якому видно, що акумулятор був розряджений до 12 вольт і до 14 вольт, тобто на 2 вольта він заряджається за допомогою оцього безперебійника за 3 години. Ну, звичайно, якщо не буде великої потужності. Ну, все одно він, максимум, що ви можете взяти з нього 480 Вт, а він відключається, як тільки напруга стане 12 вольт на акумуляторі, безперебійник відключиться, якщо ви будете, ваші прилади будуть вмикатися в розетки, ну, це такий самий безперебійник.
Тепер давайте подивимося далі. Ще було цікаво, по-перше, був коментар такий, що якщо не використовувати безперебійник, а брати просто 12 вольт напряму для роутерів, наприклад, так як вони споживають напругу, ну, тобто йде двойне перетворення з 12 вольт 220, 12 вольт постійного струму 220 змінного, потім з 220 змінного на напругу, на якій працює роутер. Тобто можна знайти перетворювач постійному струму і не втрачати енергію, яка є в акумуляторі, на перетворення в самому безперебійнику, тому що там стоїть інвертор. І ми зразу зараз з вами подивимось за допомогою оцього лічильника постійної електроенергії, що реально споживає сам безперебійник, тобто сам інвертор при перетворенні постійної напруги від акумулятора в змінну, і підключимо лампочку в якості споживача. А потім подивимося, чи можна за допомогою отакого, от я ще придбав Solar Charge Controller. Це контролер для заряду акумуляторів напругою 12 вольт від сонячних панелей. І придбав сонячну панель потужністю 30 Вт. Чи можна заряджати цей акумулятор, коли відсутня днем електроенергія в квартирі вашій, а на вулиці є сонце? Ну, а спершу перейдемо, давайте все-таки перевіримо, що споживає безперебійник під час перетворення електроенергії з постійного струму в змінний. Ну от я все підготував, ввімкнений лічильник постійного струму. Ви бачите, якщо не бачите, я вам скажу, тут показує 13,14 вольта. Зараз споживання немає, тому що система заживлена від розетки, світло зараз є. І ми побачимо з вами, ось напруга те, що показує Battery Assistant 13,37, тут показує 13,17 напруга на акумуляторі, оцей лічильник електроенергії. Ну, приблизно однакові показники, але для нас цікаво, яке буде споживання. Те, що знову ж писали в коментарях, що буде таке споживання, що фактично посадить безперебійник сам себе від акумулятора.
Що ми робимо? Я зараз вимкну, ну, зімітую зникнення світла, побачимо, скільки споживає сам безперебійник, нам покаже лічильник. Потім включу лампочку, яку я зазвичай ввечері включаю, на ній написано, що вона 3 Вт. І включу роутер в безперебійник. У більшості людей є такі роутери. І побачимо, яке споживання, і порахуємо, скільки годин може працювати ця система, якщо прозаряджати акумулятор повністю. Те, що написано на сайті, де я купив цей акумулятор, написано, що, ну, ми можемо і порахувати, 26 ампер годин помножити на 12, 312 Вт на годину може видати цей акумулятор. Для того, щоб відключити, я заходжу в застосунок розумної розетки. Тут все дуже просто, нажимаю, ось вимкнулася розетка. І тепер зараз у нас з'явилося споживання самого безперебійника 3,5 Вт. Напруга 13,21. Перейду в застосунок Battery Assistant, щоб бачити, тут показує 13,4. І ми потім подивимось з вами, як буде зменшуватись напруга. 3,5 Вт споживає сам інвертор, тобто оцей девайс, який перетворює напругу постійного струму в собі на змінний струм. Зараз я включу лампочку. Лампочка 3 Вт, як я казав, і побачимо, що нам це покаже. Вмикаю лампочку, і ви бачите, як змінилося споживання. Споживання стало, напруга 13,06, споживання 10 Вт. 3,6 і плюс, я так розумію, ну, якісь втрати йдуть, тому що тут у мене досить довгий провід, ну як довгий, метра 3, мабуть. Це, сюди теж йдуть якісь втрати, тому споживання 10 Вт. Далі підключаємо роутер. Зараз я підключу ще роутер і побачимо, як ця система буде працювати. Підключив роутер, що ми маємо?
12,3 Вт. Якщо вам видно, давайте, якщо не видно, я спробую ближче показати. Ось ви бачите споживання, ось вже зменшилось 11,6 Вт. Що це? Це роутер, це лампочка і це сам інвертор. Тобто 11 Вт. Постійне споживання. Для того, щоб зрозуміти, скільки годин ця система може працювати, у нас 312 Вт на годину. Ми порахували. Тепер ділимо на 11,6 і отримуємо години. 26 годин. Ну, 26 годин воно не буде працювати, враховуючи те, що я вам казав, що коли напруга зменшується до 12 вольт, то безперебійник сам відключається. Тому, бачите, як зразу пішла крива зниження напруги. Тобто було більше 13, зараз ми маємо 12,89. З досвіду можу сказати, що як буде це просто лампочка, то споживання буде, ну, 3 години точно воно працює. Чому я не можу сказати більше? Тому що, ну, в мене було відключення на 3 години, більше просто, ну, можна засікти. Але в мене так не випадало, і 3 години воно відпрацьовує. Напруга теж, як бачите, вона зменшується, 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 потім вона стабілізується і приблизно тримається 12,5, 12,6 в такому діапазоні. Далі що ми зробимо? Далі, як я казав, ми підключимо до сонячної панелі оцей Solar Charger Controller, тобто і подивимось, чи можемо ми зарядити оцей акумулятор на 26 ампер годин від сонячної панелі 30 Вт. Коли днем немає електроенергії, але у нас є сонячна енергія, ми можемо її використати. Тоді давайте будемо дивитись. Ось я вже підключив контролер заряду акумулятора від сонячної панелі. Акумулятор у мене на 26 ампер годин, сонячна панель на 30 Вт. Що є в цьому контролері? В нього є контакти для приєднання плюс-мінус сонячної панелі, як ви бачите, плюс-мінус на АКБ і вихід на навантаження. Можна 12-вольтову лампочку підключити до цього контролера.
І нажимаючи кнопку або запрограмуючи його, у вас буде лампочка або будь-яке навантаження вмикатись в потрібний момент. Цей контролер, він розрахований для більшої сонячної панелі, яка в мене є, 400 Вт, і в наступних відео ви побачите теж тестування цього контролеру. Але мене цікавить, чи може реально підзарядити оця система наш акумулятор. От напруга, яка передається з оцього от девайсу, акумулятор Assistant, тобто який передає дані на застосунок. І ми бачимо, що напруга тут 13,11 вольта. Контролер теж показує напругу, яка реально є, ну, 13,1, приблизно однаково. Але якщо подивитися по динаміці, як змінювалась напруга, зараз відкриється застосунок, ну, він відкритий, а це його показники вже за деякий час. Ось ви можете бачити, коли я підключив сонячну панель. Тобто ось була напруга на рівні 12,15, і далі пішов заряд, заряд, заряд. І на даний час вона просто підтримується 13 вольт. Дуже сильно залежить, скажу вам, яка напруга на виході цього контролера від сонячної активності, тому що панель досить слабка. 30 Вт – це дуже мало. Це можна зарядити мобільний телефон, у нього є два роз'єми. Написано, що сумарно на два ці роз'єми 2,5 ампера. Ось вам рівень заряду 66 на даний час. Коли я його підключав, було 65. Тобто дуже повільно, але потрошку мобільний телефон заряджається. Але нас цікавить більше струм заряду, не напруга, а струм. І давайте зараз я перевірю, який реальний дає струм заряду цей контролер на акумуляторну батарею 26 Ампер годин прямо зараз. Ну, схемка готова, все, вибачайте, так, по колгоспному. Напруга підсіла, бачите, 12,8 вольт. Чому? Тому що сонце ще менше стало. А струм заряда по схемі, якій ви бачите, ми отримали, ось вам поближче прилад. Зараз я поставлю на клему акумулятора, і ми маємо Порядка 70 мА, тому що предел у нас 300 по верхній шкалі, тут буде не 30, а 300. Давайте ще раз. Зараз воно заспокоїться. Ось порядка 70 мА, це струм заряду, який йде зараз на акумулятор 26 ампер годин. Що таке 70 мА в амперах? Це дуже просто рахується. 70 ділимо на 1000. Тому що приставка мілі — це мінус третій ступені. І отримуємо 0,07 ампера. Для акумулятора на 26 ампер годин, звичайно, це дуже-дуже-дуже мало. Йому потрібно, ну, по-хорошому 2 ампера, ну, хоч би до ампера. А маємо те, що маємо. Так що, ну, давайте тепер перейдемо до висновків.
Ну, а тепер висновки. Як ви бачите, схема робоча. Можна забезпечити 3-4 години роботи мінімального освітлення, роутера або зарядити мобільний телефон всього за 4,5 тисячі гривень. Чому за 4,5? Тому що 4 тисячі гривень коштував акумулятор на 26 ампер годин і 400 гривень або й менше можна придбати такий безперебійник комп'ютерний звичайний на OLX і переробити його для того, щоб забезпечити роботу освітлення та інтернету у вашій квартирі. Якщо у вас інша думка, пишіть, будь ласка, в коментарях. Якщо залишились запитання, теж пишіть. Якщо я зможу, я буду радий вам допомогти. Якщо відео сподобалось, не забудьте поставити вподобайку, підписатися на наш канал та поширити це відео серед своїх знайомих, друзів та у соціальних мережах. Давайте будемо допомагати разом один одному. До зустрічі! Будьте здорові! Все буде Україна! Па-па!